Вітаю! Це ВІККА Підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіше і найцікавіше із життя Черкас та Черкаської області. Ми починаємо. Пожежа, що сколихнула Черкаси. На розі Шевченка Університетська горів продуктовий супермаркет. Пожежа виникла одинадцятого березня близько третьої години ночі. Рятувальники прибули за чотири хвилини від моменту спрацювання сигналізації. До ранку пожежу ліквідували. Постраждалих немає. Причину загорання ще з'ясовують. На офіційній сторінці мережі «Делікат» повідомили, що у найближчий час планують заново відкрити частину магазину. Маркет на цьому місці безперервно працював із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На Черкащині викрили злочинну автомобільну схему. Машини з Європи завозили як допомогу для Зе Ес У. Таким чином не платили за розмитнення, а потім виставляли автівки на продаж. Детальніше розкажуть у поліції.
Викрили махінації слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Черкаській області спільно з поліцейським управління стратегічних розслідувань у Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури. За даними слідства, двоє жителів Черкас розробили схему ввезення на територію України автомобілів без сплати при розмитненні обов'язкових митних платежів. Для цього через благодійний фонд вони оформляли автівки як гуманітарку для Зе Се У. Коли транспортні засоби були на території України, ділки не стали їх передавати військовій частині, а виставляли на продаж. Мерседес-Бенц, Рено Мастер та Ауді вони продали за сімнадцять тисяч доларів. Під час отримання грошей за вказані автомобілі поліцейські затримали правопорушників у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі провели обшуки та вилучили готівкові кошти, документацію, яка підтверджує факт ввезення авто як гуманітарну допомогу, та транспортні засоби. За процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури двом черкасцям двадцяти шести та тридцяти років повідомили про підозру за фактом незаконного використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, що передбачено частиною третьою статті двісті один прим. два Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває.
Ще двох поплічників російських спецслужб спіймали на Черкащині. Один намагався влаштувати пожежу в будівлі суду, інший влаштовував диверсії на залізниці. Обох викрила і затримала ес бе у.
Ще двох підпалювачів, які діяли на замовлення Росії, затримали на Черкащині. Так, двадцятип'ятирічний фігурант намагався спалити будівлю місцевого суду. Для цього зловмисник у темну пору доби вибив скло на вхідних дверях держустанови, залив усередину легкозаймисту суміш та підпалив її. Ще один його ровесник знищив релейну шафу і трансформаторну підстанцію на залізничній лінії, якою курсують військові ешелони. Також за вказівкою окупантів їхній поплічник обладнав схрон, де зберігав чотири кілограми вибухових речовин для вчинення замовних терактів. Їм повідомили про підозри за декількома статтями.
А саме за частиною два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, за частиною один статті двісті шістдесят три – це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, а також за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті сто дев'яносто чотири – це умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають наразі під вартою.
Медики про наболіле. У Черкасах зібралися керівники обласних центрів екстреної медичної допомоги, обговорили нововведення галузі та обмінялися досвідом. Медики про наболіле. У Черкасах зібрались керівники обласних центрів екстреної медичної допомоги, обговорили нововведення галузі та обмінялися досвідом.
Після наради ми надаємо пропозиції на Верховну Раду, Кабінет міністрів, МОЗ для прийняття відповідних рішень. Рішення, які покращать службу, покращать надання екстреної допомоги не тільки у нас в області, а й на теренах всієї України.
Вітаючи гостей на Черкащині, начальник обласної адміністрації Ігор Табурець розповів, що в регіоні зводять нове сучасне приміщення для роботи медиків екстренки. Постійно шукають можливості оновити автопарк. За рік обласна команда сто три виконала сто дев'яносто п'ять тисяч виїздів на виклики.
Один екіпаж, дивлюся, десь на добу лише п'ять разів, да, може реагувати, виїжджати. І це такий показник, який каже про напряг, який каже про надзвичайно непросту роботу, складну, складну, величезну складну роботу. І дуже важливо, що ви збираєтесь і так обмінюєтесь досвідом.
Керівник Харківського центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта відзначає, медицина – галузь, яка постійно оновлюється. Так, у зв'язку з реформою є питання по документації. Та найбільший виклик – воєнний, з яким, на думку керівника, українські медики справляються гідно.
Дякую колективу, людям, які залишились на місці, які виїжджають туди, куди не завжди виїжджають інші служби швидкого реагування, які залишились на тих пунктах базування, відділеннях, які е, практично на лінії розмежування, там на відстані трьох-п'яти кілометрів, вони під постійними обстрілами, але тим не менше вони, вони під е, загрозою ударів дронів. Е, але вони працюють, і я пишаюсь ними насправді.
Ранню пташку вагою шістсот п'ятдесят грамів виходили у Черкаському перинатальному центрі. Катруся, третя дитина в сім'ї, народилася передчасно на двадцять п'ятому тижні вагітності. дев'яносто чотири дні крихітка перебувала у відділенні інтенсивної терапії. Кожен маленький прогрес був великим досягненням. Вже згодом дитину змогли перевести до мами в палату. Дівчинка підростала, набиралася сил та життєвої енергії. І от на сто сьомий день Катруся важила три кілограми тридцять грамів і мала зріст п'ятдесят один сантиметр. Мама і дитина вже виписалися додому. Це всі найважливіші новини. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Життя переможе. До зустрічі!